Вітаю, брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Божа ласка буде з нами, хай Бог просто буде проводити нас у цьому дні, в цьому часі. І нам завжди з Богом завжди добре. Правда? І тому що Божа милість, вона кожен день проявляється до нас. І ми з вами шукаємо відповіді Господа, шукаємо шляхів, якими нам іти, шукаємо, щоб Господь просто допоміг нам в усіх наших справах. Тому що наші справи іноді <clears throat> вони заводять нас в глухий кут. Іноді наші справи, вони можуть не такими бути, як Господь хотів би їх бачити. Але коли ми шукаємо Бога, то Бог приходить. І сьогодні хочу сказати, що ми з вами поговоримо на тему, коли ми з вами втомлюємося, коли наше серце втомилося і коли Господь є твоя сила. Тому що Господь – це той, хто дає втомленому силу. І якщо ми побачимо сьогодні, у нашому житті бувають дні, коли серце втомилось, коли наші сили закінчуються, і не фізично, а більше глибше, там, де коли зникає радість, коли приходить сум такий, коли приходить розгубленість, коли навіть ти хочеш помолитися, а молитва дається дуже важко, або зовсім не хочеться молитися. І такі моменти, вони для нас дуже тяжкі, але в ці моменти Господь стає нашою силою. Господь стає нашою силою, Він наповнює нас своєю присутністю і дає нам розуміння. І перше, що хочу сказати, що Бог бачить твою втому на сьогоднішній день. Він бачить, наскільки ти втомився. І як Псалом 38, 10 вірш каже так, Давид говорить: «Серце моє тривожиться, і сила моя залишає мене». Тому що Давид знав, про що він говорить. Тому що були такі моменти, коли за ним Саул гнався, коли він тікав по горах, коли йому було дуже тяжко, і він каже, що серце моє тривожиться. Іноді наше серце тривожиться, і коли серце тривожиться, ви знаєте, ти швидко втомлюєшся, дуже швидко втомлюєшся. І навіть Божі помазанки, вони втомлювалися тоді, і в сьогоднішньому часі ми також втомлюємося. Тому що Ісая, 40-й вірш, 40-й розділ, 29-й вірш каже: «Втомленому він дає силу і безсилому додає міць». Бог – це той, хто додає міць в ті моменти, коли тобі дуже важко і тяжко. Бог Не дорікає за те, що за втому, за те, що ти загубив силу, за те, що в тебе нема бажання. Він дає тобі відповідь. І він не відштовхує тебе від себе, але він підходить ще ближче. Він каже: підійди до мене, і я підійду до тебе. Ще одна така частина – це коли твоя слабкість – це місце Божої сили. Коли ти слабкий, тоді Бог сильний для того, щоб підняти тебе. І як Павло молився в свій час, щоб Бог забрав від нього колючку в його тілі. В його тілі були моменти, коли Павлові було дуже тяжко. Але коли він почув відповідь від Господа, в 2 Коринтян, 12 розділ, 9 вірш каже так: «Сила моя здійснюється в немочі». Бог каже, що сила моя здійснюється в немочі. Коли неміч, коли тяжко, коли важко, то це приходить. І це парадокс віри. Коли я слабкий, то тоді я сильний. Як так може бути? Коли я слабкий, тоді я сильний. Бо тоді діє не моя сила, а діє сила Божа. Тому що у Бога є місце для того, щоб підняти тебе і дати тобі сили. Господь, Він дозволяє нам доходити до краю власних можливостей. У нас є можливості, які ми ще не знаємо їх. Щоб там, у самій глибині, там десь далеко в глибині, явити свою Божу благодать. Знаєте, іноді, якщо подивитися на приклади того, що відбувається, життєві приклади, що коли, наприклад, мати має трьох дітей і втомлена, і без підтримки вона приходить на молитву, тому що в неї вже сили не було. Вона приходить на молитву і просто каже: «Господи, я більше не можу». І тоді до її серця приходить мир, з'являється спокій, і все змінюється відразу. Але вона зна, що відразу поняття приходить. Може, ситуація не змінилася, але мир прийшов у її серце. І з цього стало достатньо, щоб піти далі. Це так є. І коли особистий виклик у віруючого людина, коли ми можемо робити якусь працю і щось не так іде, або захворів, або ти не можеш підняти чогось, то, як Псалом 27, перший вірш каже, Господь моє світло і спасіння. І він не, коли ти не відчуваєш, що в тебе є сила, але ти робиш. І коли оглядаючись назад, то ти бачиш, що ти зробив ту роботу, ту працю. Знаєте, і це в кожному дні є такі моменти, коли оця слабкість стає місцем сили Божої в нашому житті. Ще одна частина – це підкріплення приходить у Божій присутності. Коли Бог підкріпляє тебе тоді, коли ти приходиш в Його присутність і шукаєш його, як Псалом 73, 26 вірш каже, коли знемагає тіло моє та серце моє, Бог твердиня серця мого і моя частка навіки. Що є те, що частка навіки, те, що Він каже, що я буду твоєю часткою. Він каже, коли знемагає тіло, тіло може знемагати. Знаєте, це так і є, тому що в тілі багато недоліків, ми не завжди можемо щось зробити і не завжди можемо бути такими сильними. Ми могли вчора бути сильними, а завтра, може, будемо слабкими, ми не знаємо. Але Бог каже, що Бог твердиня серця мого і частка навіки, що Він навіки держить. Коли проходить молитва поклоніння, що ми поклоняємося Йому, слово це як дихання для душі, ми почитаємо його. Частка, нам здається, що потрібні лише змінити обставини, але насправді нам потрібна Його присутність. Коли приходить Його присутність, щось міняється. Міняється. І наше серце швидше всього змінюється, ніж змінюються обставини. Обставини можуть не змінитися. Все стається так, як і було, але серце наше змінилося. Тому що Бог прийшов. І ми вже, можливо, говорили не один раз про надію, і як Євреям 6 розділ, 19 вірш каже, маємо надію, як якір душі, безпечний і міцний. Що у Бозі ми безпечно і міцні. І коли приходять бурі, вони не вщухають, коли світ темніє, приходить темрява, але якір тримає. Цей якір – це Воскреслий Христос, який сьогодні з тобою і зі мною. І Він дає силу. І сьогодні хочу закликати вас. Сьогодні закликаю тебе до того, нехай не ховай свою втому. Віддай її Господу.
Тому що Господь попіклується про тебе. Він не лише Бог, який для перемоги, Він Бог для втомленого серця. Він може підкріпити твоє серце. І коли ти віддаєш йому свою неміч, Він дає тобі свою силу. І скажи сьогодні: Господи, Ти моя сила, я довіряюсь Тобі. Я довіряюсь Тобі. Господи, ми приходимо до Тебе і такими, які є, а Ти втомлені серця, з виснаженими думками, з руками, які інколи опускаються. Ми дякуємо за слабкість і що Ти підкріпляєш нас і укріпляєш нас, даєш нам благодать на цей день і в цей час. Господи, спасибо Тобі, що Ти не пройшов мимо нас. Ти завжди приходиш вчасно і звершуєш свою Божу роботу. І я сьогодні закликаю вас, якщо ви ще не знаєте, як Господа і Спасителя, хай Божа благодать прийде в ваше серце і Ісус Христос стане вашим Спасителем. Скажіть зі мною: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Ти поніс всяку неміч, болезнь і на хрест, і також мою неміч і болезнь, і мої прокляття. Прошу тебе, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тебе дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.